Запрошуємо до Карпат. Майже готовий апарт-комплекс Smart Hill за 30 хвилин до Буковеля. Фінальний етап будівельних робіт. То є що вам показати. Закінчили меблювання 14 апартаментів 3-го поверху. Виконали ремонт в коридорі 3-го поверху. Збираємо поверхову електрощитову на 3-му поверсі. Займаємося пайкою фреонопроводу до рекуператорів на 2-му поверсі. Завершили оздоблення санвузлів на 8-му поверсі. Займаємося оздобленням санвузлів на 9-му поверсі. Закінчили сантехнічні роботи у санвузлах на 9-му поверсі та почали аналогічні роботи на 10-му поверсі. Почали прокладання кабелю для живлення кондиціонерів 1-го та 3-го поверхів. Smart Hill щотижня наближається до моменту, коли він стане не просто будівлею, а готовим простором для відпочинку, життя та інвестицій. Ми докладаємо максимум зусиль, аби вже зовсім скоро ви могли оцінити якість оздоблення, функціональність технічних рішень та затишок карпатських апартаментів.